Квадрокоптери, дрони, Старлінк та інше обладнання. Саме з таким запитом звернулись до Івано-Франківської обласної військової адміністрації бійці сорок другої окремої механізованої бригади. Посадовці придбали усе необхідне.
Квадрокоптери Mavic три у кількості п'ятнадцять штук і квадрокоптери Mavic три Т, це з нічним баченням, у кількості п'ять штук, а також комплекти супутникового інтернету Starlink в кількості чотири штуки. Це все обласна військова адміністрація, провелися торги, закупили і маємо можливість сьогодні передати. Суть даних квадрокоптерів – це є Mavic три. Вони, вони характеризуються тим, що у них є камери для денного бачення, а у Mavic три Т камери нічного бачення. Тут камери з нічним баченням, вони є якісні, вони дуже і в нічний час це є око розвідника, як завжди це говориться, це для розвідки. Це також розвідка, але тільки у денний час.
Військовослужбовець сорок другої бригади на позивний «Дісний» каже, уся ця техніка допоможе знищувати ворога.
Розвідка – це в першу чергу інформація, а інформація – це збереження життя. Ну і плюс різні шумахери можуть розвідку перетворити не тільки в інформацію, а й в веселі картинки, які подобаються українцям у вигляді мертвих орків. Дякуємо за можливість це все зробити, за апаратуру.
На усе обладнання, зазначає голова Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук, витратили більше двох мільйонів гривень. Це кошти обласного бюджету.
Акумулюємо всі зусилля, щоб мати можливість підсилити тими всіма необхідними речами, які сьогодні є важливими для наших хлопців.
Нині, додала очільниця Прикарпаття, йде підготовка до шостого благодійного аукціону. Усе для того, аби якомога швидше реагувати на запити захисників. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».